Донецький «Шахтар» продовжує крокувати стежиною Ліги Європи. Матч відповідь однієї восьмої фіналу проти Феєнорда на виїзді. Після важкої нічиї у Варшаві до гри у Роттердамі гірники підходять у більш оптимальному складі. Після дискваліфікації повертаються Богдан Михайличенко, Юхим Конопля, Валерій Бондар, а після травми навіть Мар'ян Швед. Слухаймо, про що говорили учасники гри напередодні, та донатимо на Лігу аеророзвідки для наших військових, аби ваш перегляд футболу був безпечнішим. ку ар-код ви бачите в кутку екрану, посилання в описі та закріпленому коментарі.
Зробили корекцію першого матчу у Варшаві. Дійсно був важкий матч. І е, одна з надій є те, що ми не зіграли свій кращий матч у першому матчі. І тому з того максимуму, який ми знаємо, що можемо, і вже показали, порівняно з тим, що дали в першому матчу, це є запас того потенціалу, і моя надія, що завтра вийде все добре. І будемо битися з першого до останнього, знаючи, що у нас є е, хороший колектив, де вже не раз показали, що проти фаворита можемо грати добре і сподіватися на позитивний результат. Приїхали сюди виграти матч, а воно буде дуже важко. І така хороша феєрична публіка, атмосфера, яку тут в Феєнорді на стадіоні, ми це прекрасно розуміємо, але ми готові до того.
Ну, перше, це дуже сильна команда, яка любить грати з м'ячем. І тому, як сказав містер, нам прийдеться віддати всі сили і зіграти свою найкращу гру. Тому ми будемо готуватися і надію, що покажемо найкращу гру і пройдемо далі.
Саме в Роттердамі відбулося знайомство Ігоря Йовічевича з командою «Шахтар». Там гірники вісім місяців тому проводили літні збори. Хорватський фахівець підбив підсумки цього періоду.
Вчора було вісім місяців з першого дня наших зборів, цього подорожу, цієї авантури, цієї побудови е, нового колективу і побудови фундаменту нового е, проєкту. І воно є дуже міцно, фундамент є дуже міцний і майбутність є, майбутнє є дуже світле. Ми тільки проходимо початок того проєкту. Але вже в першому році дали міцний знак, що тут є зліплені футболісти з таким матеріалом, характером, які можуть відповісти на найбільші цілі. А це є і Ліга Чемпіонів, і Ліга Європи, бо ми в одному році граємо. Там був вирішальний матч з Лейпцигом за прохід у восьму, а тепер граєш на один матч з прохід на, на чверть. Це За нову команду дуже хороший знак. І повернутися у, в Роттердам, там, де все почало, а можливо, це знак якийсь. Подивимося після матчу, чи то хороший <laughs> знак, чи то. Але надіємося і сподіваємося, що все вийде добре і що мусимо зіграти кращий матч в нашій кар'єрі.
Після першого матчу нідерландські ЗМІ розкритикували Шахтар за надто оборонний футбол. Та взагалі там шанси гірників оцінюють дуже скептично. Однак наставник Феєнорда Арне Слот вважає, що українці уже довели, що цю команду недооцінювати не можна.
Is waarin we vier dagen rust hebben gehad.
Шахтар – суперник, з яким треба рахуватися.
Al andere wedstrijden rust en na twee dagen weer spelen.
Були люди, які вважали, що Шахтар ні на що не здатний, але я не поділяю цієї думки.
En dat kunnen ze fysiek prima aan, maar je ziet aan de kwaliteit van de uitvoering nog wel eens een verschil. En dat voorbeeld heb ik vorige week met Shakhtar laten zien.
Минулого тижня ми зіграли дуже добре, але рахунок лише один один.
Hoe goed ze ook aan de bal waren.
Тепер треба буде зіграти так само, щоб пройти далі.
Veel beter dan afgelopen zondag tegen Volendam. Dus wij zullen weer net zo goed moeten zijn.
Перевагою стане те, що тепер за нами стоятимуть наші вболівальники.
Zij krijgen drie nieuwe spelers erbij en gaan misschien ook wel wat dingetjes veranderen.
Ми зробимо все, щоб виграти цей матч, тому виставимо той склад, з яким у нас найбільші шанси на перемогу.
Dus uh, nou, dit is, dit is, ik hoop dat we net zo goed zijn, maar dat is geen uh, aankomst wat mij betreft.
Після нічиї у першому матчі є резон думати про можливу серію пенальтів у Роттердамі. Журналісти запитали Ігоря Йовічевича, чи готують футболісти пробиття одинадцятиметрових ударів на тренуваннях перед цим поєдинком. Однак увага тренера зараз концентрована на зовсім інших чинниках.
Пенальті – це само по собі лотерея, це спокій, це впевненість самому собі. Ти, що проб'єш на тренуванні один, два чи три рази, це не означає, що ти зараз досконало виконуєш. Це є момент, моментум. Знаєте, теж в останній хвилині ми забили гол у Рені. І психологічно ми мали перевагу на відміну від Рена. І ми зайшли в серію пенальті, що можемо. Розумієте, вони були психологічно вбиті. Це, це той момент, де може відрізняти одну команду, яка вірить в перемогу до кінця, і друга, яка втратила те, що мала. Да? Так що я думаю, що пенальті – це більше психологічний момент, де те, що тренуєш вчора на, на, на тренуванні, це не означає, що, що будеш виграти або будеш краще бити. Знаєш. Спокій, моментум, бути впевнений в своїй силі.
Отож, Шахтарю доведеться поринути у палку атмосферу Де Кюйпа у Роттердамі. Шалений тиск впродовж усього матчу гарантований. Тримаємо кулаки за нашу команду у Єврокубках та донатимо на лігу аеророзвідки для наших військових, щоб ваш перегляд футболу був безпечнішим. ку ар-код ви бачите в кутку екрану, посилання в описі та закріпленому коментарі. Дякуємо, що ви з нами.
Дякуємо за перегляд. Дивіться інші наші відео. Для цього перейдіть на них у правій частині екрану. Не забувайте підписуватися на канал Football Hub і безкоштовно дивитися всі домашні матчі «Динамо», «Зорі» і «Дніпра один». Football Hub – твій зв'язок з футболом.